Розділ двадцять сьомий. Саме Трейсі запропонувала Гюнтеру Хартогу зустрітися на Майорці. Трейсі любила цей острів, одне з найкрасивіших місць у світі. Крім того, казала вона Гюнтеру, раніше це було притулком піратів, тож ми почуватимемося там, як удома. Краще б нас не бачили разом, запропонував він. Я все влаштую, пообіцяла вона. Все почалося з дзвінка Гюнтера з Лондона. У мене є для вас щось неординарне, Трейсі. Думаю, ви зацікавитеся. Наступного ранку Трейсі прилетіла до Пальми, столиці Майорки. Відповідно до червоного циркуляра Інтерполу на Трейсі, її в'їзд з Біаріца та прибуття до Майорки було донесено місцевій владі. Коли Трейсі влаштувалася в королівських апартаментах у готелі Сан-Віда, за нею встановили двадцятичотиригодинне спостереження. Поліцейський командант Ернесто Марц у Пальмі переговорив з інспектором Тріньяном з Інтерполу. «Я переконаний, – сказав Тріньян, – ТрейсіВітні – це ціла кримінальна хвиля. Тим гірше для неї. Якщо вона задумає скоїти злочин у Майорці, то виявить, що наша поліція не, не, поліція не спить». Інспектор Тріньян відповів: «Месьє, я мушу повідомити вам ще щось. Так, дещо до вас прибуде гість із Америки. Його ім'я Даніель Купер. Детективи, які стежили за Трейсі, могли виразно сказати, що її цікавлять тільки пам'ятки. Вони йшли за нею на острови, відвідували разом з нею монастир святого Франциска та багатобарвний замок Бельв'єр, берег Іллетас. Вона відвідувала бої биків у Пальмі та обідала у шикарному ресторані Плаза де ла Рейн і завжди була одна. Вона подорожувала у Форментор і Валдемау та Лаграндю та відвідала фабрику з вирощування перлів у Манакорі. Одна, доповідали детективи Ернесто Мацу. Вона звичайна туристка, команданте. До кабінету команданта увійшла секретарка. Вас бажає бачити американець, сеньор Даніель Купер. Він був у поганому настрої. Усі ви ідіоти, усі ви, накинувся на них Купер. І, звісно ж, вона тут не просто так, не як туристка. Вона тут, щоб зробити щось таке. Команданте Марц на силу стримався. Сеньор, ви ж самі казали, що метою міс Вітні завжди є щось Чудове, тобто щось, чим вона захоплюється. Я ретельно перевірив, сеньоре Купер, у Майорці немає нічого такого цінного, щоб відповідати талантам сеньори Вітні. Вона з кимось зустрічалася? Говорила про когось? Боже, що за тон? Ні, ні з ким. Тоді вона обов'язково зустрінеться, впевнено сказав Купер. Нарешті я зрозумів, подумав командант Мерц, що означає мерзенні американці. На Майорці розташовувалося щонайменше двісті відомих печер, але найвідомішою вважалася печера Дракона біля Порто-Крісто за годину їзди від Пальми. Давня печера глибоко йшла під землю масивними склепіннями, прикрашена чудовими сталагмітами та сталактитами, вікова тиша якої порушувалася підземними потоками, зеленими, синіми та білими, колір яких визначався глибиною походження потоку. Печери були чарівною країною з нескінченними лабіринтами, слабо освітлені, встромленими для безпеки смолоскипами. Без провідника жодна людина не допускалася в печери. Але з раннього ранку, коли печери відкривалися для відвідування, там постійно юрмилася безліч туристів. Трейсі вирішила використати суботу для відвідування печер. День, коли туристів там бувало особливо багато. Вона купила квиток у маленькій касі та зникла у натовпі. Даніель Купер і двоє детективів ішли зовсім поруч із нею. Провідник вів екскурсію вздовж стіни вузькою кам'янистою стежкою, слизькою від води, що падає зі сталактитів, що висять, і вказують вниз точно пальці скелетів. Поруч із стежкою розміщувалися поглиблення, де туристи могли зупинитися, зійти зі стежки та помилуватися на нашарування з кальцію, які були подібні до фантастичних птахів, тварин, дерев. Там було темно, світло від освітленої стежки туди не проникало, і в одному з таких альковів Трейсі і зникла. Деніель Купер кинувся було вперед, але вона наче випарувалася. Ззаду напирала юрба туристів, і не було жодної можливості знайти її. Він не мав жодного уявлення, де вона, попереду чи позаду. Вона вирішила провернути щось тут, казав собі Купер. Але коли і що?
У самій низькій точці печери, в гроті розміром з арену, на березі Великого озера було влаштовано римський театр. Навколо розміщувалися ряди кам'яних лав, побудованих, щоб посадити публіку, що прийшла подивитися виставу, яка проводилася тут щогодини. Глядачі займали у темряві місця, чекаючи на виставу. Трейсі попрямувала до десятого ряду і вмостилася на двадцяте місце. Чоловік, який займав двадцять перше місце, обернувся до неї. Якісь проблеми? Жодних проблем, Гюнтер. І вона нахилилась та поцілувала його у щоку. Він щось промовив, та вона нахилилась ще тісніше до нього, щоб почути його скрізь голоси, які шуміли навкруги них. Думаю, краще, якщо нас не будуть бачити разом, особливо, якщо за вами слідять. Трейсі поглянула навкруги на печеру, що уходила угору. Тут ми у безпеці, і з цікавістю глянула на нього. Щось важливе? Так, він нахилився до її вуха. Дуже багатий клієнт готовий заплатити за картину Гої Муерто. Він заплатить будь-якому, будь-кому, щоб принесли йому картину, півмільйона доларів готівкою. Це понад мої комісійні. Трейсі задумливо глянула. А що, інші вже пробували? Безперечно, намагалися. На мою думку, шанси на успіх вкрай обмежені. І де знаходиться та картина? У музеї Прадо у Мадриді. Прадо. Перша думка, що промайнула в мозку Трейсі, була «неможливо». Він вже притиснувся до неї, говорячи прямо у вухо, не звертаючи уваги, що діялося навколо них, що арена вже заповнилася. Справа ця потребує величезної винахідливості. Ось чому я подумав про вас, Трейсі. Я задоволена, сказала Трейсі. Півмільйона доларів? Так, вільних від податку та чистих. Почалась вистава, та несподівано усе стихло. Повільно раптом почали червоніти невидимі доти чашки квітів, і музика наповнила громаду печери. У центрі перед глядачами простягалося величезне озеро, і по ньому, за сталагмитів, з'явилася гондола, освітлена прихованим світлом. У гондолі сидів органіст, наповнюючи повітря найніжнішою серенадою.
і звуки її мчали на всі боки, відгукуючись луною. Глядачі завмерли у захваті, спостерігаючи, як у темряві печери з'явилася веселка, а човен повільно перетинав озеро і нарешті, коли музика стихла, зник. Зник. Просто фантастично, сказав Гюнтер, тільки ж через одне це видовище можна приїжджати сюди. Як я люблю подорожувати, мрійливо сказала Трейсі. І знаєте, яке місто я завжди мріяла відвідати, Гюнтере? Мадрид. Стоячи біля виходу з печери, Даніель Купер спостерігав, як виходила Трейсі. Вона була одна.